Вітаю, маю 5 хвилин на головне. У Сумах ворог поцілив по університету. Сьогодні відбудеться зустріч Зеленського і Трампа. Викрито масштабний наркосиндикат в Україні. Нетвереза водійка спричинила ДТП на Кам'янеччині. Випадки отруєння грибами в регіоні. До подробиць. Окупанти атакували Сумщину у ніч проти 18 серпня. В обласному центрі пролунав вибух. Пізніше стало відомо, що росіяни поцілили по Сумському державному університету. Попередньо жертв немає, однак постраждав охоронець. І інформація щодо інших постраждалих та масштабів руйнувань уточнюється. В Шосткинській громаді під російський удар потрапив житловий сектор. Вогонь охопив будинки та господарські будівлі. Пожежі ліквідовані. Про це повідомляють у ДСНС. У Білому домі оприлюднили розклад зустрічей Дональда Трампа, Володимира Зеленського та європейських лідерів. Про це повідомляє Reuters. О 20:15 за київським часом Трамп зустрінеться спочатку із Володимиром Зеленським в овальному кабінеті, потім з усіма європейськими лідерами разом у східній кімнаті Білого дому. Це станеться о 22-й годині. СБУ та Нацполіція ліквідували міжнародний канал контрабанди та збуту важких наркотиків в Україні. Затримано 10 злочинців, які збували оптові партії кокаїну у різних регіонах нашої держави, а також одного їхнього спільника. Щомісяця від наркобізнесу вони отримували щонайменше 16 мільйонів гривень прибутку. Для успішної роботи організатори трафіку періодично перевіряли на детекторі брехні своїх спільників, які займалися доставкою цього товару замовникам. Для цього у штаті, так би мовити, синдикату був професійний поліграфолог. За матеріалами справи, кокаїн, який контрабандою отримували через своїх зарубіжних спільників, реалізовували через власну мережу наркокур'єрів у Київській, Одеській та Дніпропетровській областях. На чолі угрупування були місцеві рецидивісти. Під час 58 обшуків вилучили готові до збуту наркотики та незареєстровану зброю із боєприпасами і інші докази. Зловмисникам загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна. Нетвереза водійка спричинила ДТП у Кам'янець-Подільському районі. У місцевій патрульній поліції поінформували, що днями на автодорозі Т-2308 сталася дорожньо-транспортна пригода. Водійка автомобіля «Форд», рухаючись по дорозі з двостороннім рухом, виїхала на смугу зустрічного руху і зіткнулася із БМВ. На місці інспектори з'ясували, що жінка перебувала у стані алкогольного сп'яніння. Огляд показав результат 2,43 проміла алкоголю в організмі.
Випадки отруєння грибами в області. У перші дні серпня на лікарняні ліжка потрапили четверо людей із двох громад Кам'янеччини. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Кам'янець-Подільського районного відділу обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Три жінки пенсійного віку частувалися смаженими грибами за одним столом. 26-річний молодик поїв грибів у свого друга. Грибні страви готувалися вдома із різних дикорослих грибів, серед яких добре знані маремухи, синяки, сироїжки та інші. Всім потерпілим надана медична допомога. Про важливі правила нагадала Надія Канарчук, лікар-гігієніст закладу. Отже, не беріть до кошика невідомих вам грибів. Попередньо замочуйте і ретельно мийте гриби. Під час приготування піддавайте подвійній тривалій термічній обробці та промиванню. Лікарка наголошує, що грибні страви – це не дитяча їжа. Годувати стравами із дикорослих грибів дітей віком до 12 років не варто. Не рекомендується вживати страви із таких грибів вагітним та жінкам, котрі годують дітей грудьми, та, власне, літнім людям. Ознаки отруєння дикорослими грибами можуть з'явитися вже через 30, а то й 60 хвилин після їх вживання, або навіть пізніше, через 12 годин і більше. Відразу ж слід звернутися до лікаря. Про надзвичайну пожежну небезпеку на території Хмельниччини попередили у ДСНС області. З 18 по 21 серпня на переважній частині території області утримається надзвичайна пожежна небезпека 5 класу. Тож, шановні, дотримуйтеся правил пожежної безпеки, не спалюйте суху траву, стерню чи сміття, не розпалюйте багаття у лісах чи ж поблизу житлових масивів. Будьте відповідальними та розсудливими. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Готуємо для вас оновлений випуск новин, а поки запрошую до соціальних мереж телеканалу, аби ви не пропустили важливих новин. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі в етері.